Так, все, запис я включив. Бо я, блядь, знаю цей прикол, сука, щас включу запис, а сам не включу фаршовик. <laughs> Ой, хух. Так. Так сказать, продовження нашого етеру. Бля, сука, мені б в оцю хуйню, блядь, ворватися, поняв, та що там зверху стоїть. Якщо ми в неї ворвемося, ми позбавимо його всієї ударної сили стрілків, тому що десь у нього зараз кава роз'єднана, по ідеї. Ну, блядь, це такий ризик, звісно, прям ну, фарш, просто фарш.
До речі, дійсно, ти можеш спробувати. Але там дивись, скільки єгерей просто настрою.
Там дуже багато, там дуже багато, ти що, це. Це ж проблема, так сказать.
Це просто не. Чому ми не можемо плато, так, знаєш, взяти, перемістити трошечки?
Сука, під його базу. <laughs> Під його базу взагалі провіряй. Ну, я пробую. У нас вибора немає.
Так може і я своїх цих кавалерів, у мене є 100 штук.
Ні, ні, ні. О, він їх сняв, він їх сняв! Він з удержання їх сняв. Ти знаєш, що це означає?
Так що мені кавалерію свою пускати?
Пускай, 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 прям в єгерей, прям в єгерей. Боже, як багато людей зараз умре, нахуй, блядь, боже, як їх багато зараз умре. Як же їх, сука, дохуя зараз умре? Давай, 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 давай.
Да.
Давай, давай, гусари, давай, давай, гусари, живіть, ще чуть-чуть поживіть, сука, ще чуть-чуть поживіть, мужики. Поживіть ще чуть-чуть, мужики. Бля, гусари, нахуй 100 калік осталось буквально. Сука, вже менше. А він уже стрілків відправив, він всіх відправив, чуєш? Це, по-моєму, буде фінгал.
Перетерпіли почти.
Ой, бля.
Давай, давай.
У нас зараз перевага зараз на нашому боці, так-то. Він гусарі отводить. Сука, блядь, а це погано. Блядь, а у нас є щось таке знять з бази, блядь, щоб воно при цьому нахуй не умерло об гусарів і щоб ми базу не лишили без дефа. Пробуй розбудовуватися поки навколо плато.
Точно, точно. Надо, надо, надо. Де мої селюки, блядь?
Я спробую зараз зробити невеликий цей, так сказати, заход фланговий. Ну, як фланговий, не зовсім і фланговий.
Так, я обратно в свою кімнату. Она дефіцитна.
Угу. Так, що в нього лишилося взагалі по ресурсах? В нього людей взагалі зараз немає. В нього немає ким воювати, в нього немає ким воювати, буквально, буквально. Блять, перемісом гусарів ми виграли катку.
Розбудовуйся прям бігом, в тебе дуже мало часу. Навколо плато, поняв, не на базі в себе, а навколо плато.
Я намагаюсь, мене, я ж кажу, людей просто не було на тій частині мапи. У мене зараз ідуть люди.
Бігуть, бігуть, да, бачу.
Блять!
Що?
Чуєш, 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 чуєш?
А. А.
Мені треба здути цих. Чи це свої, блять? Хто це, свої?
Оце мої, оце біжать, оце мої.
А, да-да-да.
Там ж це на мапі оцей по кольору. Блядь, сука, там три єгеря нахуй, блядь, щас всю конницю отстріляють, чуєш?
Блять, ти чуваки. Та їх там більше треба.
Ну, умовно, понять, типа там три каліки підійшло з його бази. Мені поняв, от, блядь, піздець, як треба, поки вони не цей, поки вони не перегрупувалися. Блядь, сука, я ризикую, коротше, у нас вибору немає. Я або ризикую, все получається, або, ну, как би, да.
Так може я свою кіноту до тебе підгоню?
Ти вже не встигнеш, мабуть, я думаю.
Ну я відправлю все одно, хай йде. А, я ж побудувати ніхто не можу.
Дядь, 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 дивись, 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 дивись. Сука, тікає. Бля! Сука, тікає, тварь. Не, не, удар, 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 давай, давай, удар, давай, давай, ударь, ударь, ну ударь, ну ударь, давай, давай, молодец, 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 давай. Ну, він нас переріже зараз, кстати, чи ні? Непонятно, бля, боже, гусари так довго живуть, які красавчики, я просто не можу. Як вони довго жили, як вони довго, вони пожили, пережили, <gasps> вони пережили. Вони пережили. На базі там ніхуя немає, просто ніхуя. Заходь і забирай, що називається. Просто заходь і забирай. Дядь. Єпона мать. Чи ж та нема раптом голди зайвий?
Ну, 24 тисячі є.
Дай мені тисячонок 5 буквально. Бо мене взагалі, поняв, не копається ніде, і мені б треба той во, щоб юніти робили. Робилися.
Наче дай.
Точніше. Да, добавилось. Thank you very much. Так сказать. Так, а де гусари? Пробиваємо дирку, дирку б'єм, дирку б'єм, б'єм, б'єм дирку, бігом, б'єм дирку, сука, бігом, дирку, дирку, господи. Дирку, блядь, бить бігом.
Ну, це в мене рофл, конечно, у мене каміння немає.
Копни там десь прям для тебе є ця, я бачив. До речі, про каміння, сука, треба бігом людей розсилати, викопати ресурси, блядь, поки нахуй нас з облоги сняли. <laughs> Поки зняли облогу, треба бігом, сука, покопати щось піти. Скажи.
Чуєш, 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 блядь, плато занимаем, нахуй нам ото все.
А.
Ми можемо з плато піти в атаку. Он буквально.
Ну, так то да. Но так то ні.
Я думаю, нам треба стати в дефенс, якщо. Ну, на всяк випадок.
Нам треба, сука, дирку їбану розбити для початку.
Єбать.
Куда ти побіг, звірок?
Ні, в нього там дуже багато чуваків всередині. Чи мені здається?
У нього там дуже дохуя кави, от в чому проблема. І селюків дохуя. Якщо він, до речі, селюками впітає, так, то, ну, блядь, оно, да-да, він впітує селюками йде. Сука, шахту зірвав, блядь, піздець, мене там людей зараз лягло. На шахті просто. Все, пішла останній заміс. Давай, давай, заводь своїх людей, давай, давай, давай. Долби, долби. Давайте, мужики, ріжем, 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 ріжем. На штики, на штики, на штики цю конницю, давай. Ой, хорошо, на штики поймали. Боже, дядь, мені це, сука, Аушвіц нагадує, не, блядь, що таке робить, чуєш? Це піздець. Давай, давай, давай. Блядь, не хватить, чуєш? Дуже багато селюків. Ой, не хватить трошки буквально, ой, не хватить. На тоненького, на тоненького, на тоненького, давай, давай. Не хватає людей. Ні, хватило, хватило, перепушили. <gasps> Чудо! Підриваю йому казарми, підриваю казарми херам.
Давай, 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 давай.
Добро, добро, добро. Ой, добро.
Підірви йому ринок, підірви йому ринок.
Кстати, да, ринок треба і цю. Хер з ним ринок, кузню, кузню, там з кузні тоді перестануть юніти робитися.
І казарму. Да-да-да-да-да, Кузя.
Давай, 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 долби, долби, долби ту кузню. Хорошо.
Так, давай сразу.
Ой, хух. Все, він здався.
Ха, сюда перетерпіли, танкісти.
Сюда цю беброчку, да. Хух.
Фу, це було хорошо.
Це була прям хорошечна.
Так, а як мені тепер це зберегти, як повторю, хочу потім колись?
А, повтор, щас, коротше, дивися, нажимай Escape, просто, по-моєму, якщо не помиляюсь, чи гляньте, що там написано на цьому, на заставці. Меню, зберегти повтор.
А.
Ах, душно.
Просто нахуй на плато. Я поняв, я вже знаю цей прикол, отак, коли ми тільки самі заходимо, коли ми ще не роздуплилися, що куди, як, для чого. Ото, блядь, на плато сідаєш, то і сидиш.
Да, боже. 2 години свого життя.
О.
Це було хорошо.
Насправді тут час іде цей, скільки я скажу, тут час по-другому йде, да, типа, і воно внутрішньоігровий не зовсім відповідає цьому.
Швидше? А, ну 100, 101 хвилина, ладно.
Я коли зі снайпера тільки вийшов, було година 50 етеру. Потім я ще поки туди, поки сюди, там було десь уже 2. Ну, десь година 30, десь так. Ну, плюс-мінус.
Виходить, знаєш, в чому рофл? Він повівся на те, що ти йдеш в атаку гусарами, відвів своїх гусарів
Да. Да, я його розділив просто по карті.
і відкрився.
Да. Тупо чел розділив гусарів і єгерей, і тільки за рахунок цього ми його там пропушили зверху справа. Тільки за рахунок цього.
Це добре, що біля цього твого основного плато немає, типу, знаєш, додаткових міні-платин.
О.
Ну, ти поняв, коли.
Ну да, щоб він їх міг займати. Ну там, бачимо, там, де твій млин стоїть зверху, там було, типу, як міні-плато, ну воно холмік, поняв? І отож він на ньому стояв, ми його випушували півроку.
Ну так.
Його бачу, його команда підвела, в нього чуваки полівали просто.
Я, блядь, недооцінив його.
Якби вони лишилися втрьох, вони б нас допушили, та й все.
Я поняв. Та тут питань нема. Бо я вже нічого зробити не можу.
Але це було б довго. Це було б дуже довго, тому що у нас ще було дохіра ресурсів, ми ще могли дуже довго відстрілюватися, потім намінювати ресурси ще на ринку, на ці, як їх звати, то на вугілля і залізо, щоб стріляти, і так далі. Це було б ще дуже довго.
А ти це чекни центр мапи, чекни, де мій ринок.
А там під парканом, да?
Да-да-да.
Сука. Добро, добро. Бля, чуєш, треба було сказати в кінці етеру, а хто хоче побачити продовження, це буде для платних підписників.
І там буквально в 2 сантиметрах просто там.
Сука. Ой, ху.
Це було б дуже добре. Ой.
Це було б прям добро-добро. Ой.
Боже, скільки у нас там війська в центрі?
Насправді, ну не прям так, щоб до хіра.
Не, ну у мене, щас скажу скільки, у мене дуже дохера підрозділів там.
Дивись, у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім підрозділів по 200 людей, це... І там ще плюс зверху, це полторуха десь плюс-мінус. Це небагато, насправді.
У мене всі по 120 і там потім 400 і 250 чим-то.
Це не прям багато, насправді. У мене зараз разом з селюками і з тим, що вже ось населення трошки відновилося після битви.
Бля, а тепер поміняти їх просто на єгерів.
3500. Сук. Ні, от єгерів, да, єгерів це піздець. Так розумієш, в чому прикол? Вони не просто сильні, в них, а мало то, що атака, в принципі, висока, разова, і дистанція, да, типу, блядь, у них і скорострільність, в принципі, непогана, насправді, то. Тобто, ну, вони ще й ДПМні. У них разовий дамаг, по-моєму, найвищий у грі серед стрілків, 51. Навіть в датського мушкета, по-моєму, 45. Чи 55, а ну ще секунду.
Не, по-моєму, разова шкода є у цього. Ну там у французької кіноти якась. 100 з чим.
А, ні, то конний юніт, і він дуже мемний. Типу там 100 в мушкетера, дійсно, чи 70, чи 100, це я не пам'ятаю. І, да, він прикольний, але в нього дистанція стрільби вообще гавьона, і скорострільність у нього гавьона. Тобто, блядь, він єгерю вообще, как би, подметки не годиться.
Та-та-та.
Не, по-моєму, ці ще січові стрільці непогані. Бо в них теж там шкода раз.
Там 40 дамага, там 40.
А вже і що, понерфили? Я пам'ятаю, 50 з чим-то було.
Та давно, давно, да давно, ти що. Там багато кого понерфили, там пруських мушкетів понерфили, там датських мушкетів оцих понерфили, за яких я грав.
Піздець, а коли цих.
Ну, я грав за Гренку, а так то і мушкети ж були, і їх понерфили, і січових понерфили. Там, короче, фарш, ну, сердюків, не січових, а сердюків. От, якось так. Якась така, получається, історія.